Росія може продовжувати дуже довго м'ясні штурми, м'ясну війну, але це не дає їм можливості. Вони за останній рік збільшили контроль над українською територією лише на 1%, що, ну, фактично не відображає ефективності ведення цієї війни. Вони втрачають набагато більше, ніж отримують. Відповідно, такого типу війну вони можуть вести ще десяток років, знижуючи соціальні стандарти в самій Росії, зменшуючи соціальні програми, зменшуючи соціальні виплати. Ну, логіка традиційна. Не жили добре, так і не треба і починати.
Тобто, умовно, поки в Росії працює ось цей друкарський верстат, який друкує гроші, поки є, умовно, там, питуче бидло, яке готове вбивати мирних українців за гроші, ця війна може тривати десятиліття.
Так, мобілізаційний потенціал Росії ми оцінювали близько в 25 мільйонів. Путін зараз каже, що мобілізує по 50 тисяч на місяць, чому ми не дуже віримо, але це 600 тисяч на рік. Це суттєво більше, ніж український мобілізаційний потенціал. Але і втрати Росія несе 1 до 7, 1 до 14 за різними оцінками по відношенню до українських втрат. Відповідно, витрати людського матеріалу в Росії відбуваються дуже швидко. І це призводить вже до того, що є нестача персоналу в Росії на різних ланках, що будуть збільшуватися такі демографічні проблеми. Все це Росія не те, що легко сприйме, але просто це точно не буде фактором зупинки війни.